Всім привіт, українці! Привіт! Я Дзюнько з Квасилова. Хто мене не знає, я Вадим з Рівного. Ну, бо погодьтеся, Дзюнько з Квасилова звучить, ну, знаєте, як Теодор із Васюківки, да? Якби десь сталася якась серйозна подія, приїхали журналісти, Дзюнько з Квасилова точно як свідок, не учасник події, знаєте. Я помітив, що я поправився, ну як помітив, я побачив. Я поправився. Я для себе починаю розрізняти три стадії зайвої ваги. Перша стадія – це коли ти стаєш на вагу і думаєш, що вага трошки погано показує. Друга стадія – це коли ти міряєш одяг в гардеробі, міряєш, тобі ніякий одяг не підійшов. Ти стоїш такий просто в трусах примірочній, ну, таке враження забутий Богом просто. І третя стадія зайвої ваги – це коли твоя баба каже на тебе, що ти козак. Я, знаєте, я просто собі думаю, а як моя баба козаків взагалі уявляє? Якщо так, як вона думає, то козаки тусувались не на Запорізькій Січі, а біля Запорізької печі, знаєте. З тих пір, коли я поправився, в мене з'явився страх, я перестав застібати сорочки повністю. Дякую. Я просто, чесно, в мене з'явилась дівчина, я просто боюсь, що в один прекрасний момент я сяду напроти неї і стрельну в неї ґудзиком. Я вже собі бачу цю ситуацію. Новини на наступний день. Сів і вбив! Молодий чоловік скористався своєю повнотою і застрелив молоду дівчину. Деталі з'ясовуються, знаєте. Я просто, знаєте, я людина дуже сентиментальна, я можу розплакатись з любої штуки, мене може навіть, ну, розплакати музика. Я колись їхав в тролейбусі, слухав музику Ед Ширан і Антитіла, гарна пісня, я сижу в тролейбусі, плачу. Ну, люди думали реально, що я пропустив зупинку. Так це виглядало. А ще мені подобається, що у нас у Львові такі досить сучасні тролейбуси, є навіть місце, де можна зарядити телефон, але про це знають не всі. Я якось сижу в тролейбусі, заряджаю телефон від шнурка, і на мене дивиться якась бабуся, як ніби хоче сказати, ти що, скотина? Ти хочеш, щоб ми не доїхали, чи що? Мені здається, як бабуся бачить, як з тролейбуса роги спадають, вона думає, що хтось ноутбук підключив, знаєте. Я вже думав, коли я вийду з тролейбуса, вона мені скаже, верни кабель, скотина. Попри те, що я людина, оскільки я вразливий, я ще дуже людина, яка, знаєте, безвідмовна. Я колись в дитинстві був на озері, де до мене підпливає абсолютно чужий мужик, я не знаю цього мужика, він мене підпливає і мене просить, слухайте, мужчина, а можете мені шкірочку зі спини поздирати? Я кажу, що? Він каже, та загорів дуже сильно, можете мені шкірочку з спини? Я думаю, та добре.
Ну, я безвідмовна людина, я здираю йому шкірочку. Він почав такий дебільний діалог, він каже, ви перший раз на тому озері? Здираю йому ту шкірочку, здираю, він мене питає, а про що ви зараз думаєте? Я здираю, кажу, чесно, ну, про мандарини. Про що ще можна думати? Насправді дуже, знаєте, хотів би сказати про те, що дуже тішуся, що світло відновили, що перестали його виключати. Давайте подякуємо нашим комунальникам за це. Я розумію, що ще може бути різне, але дякуємо на тому, що є. Просто мені цікаво, що після перемоги, що після війни будуть робити люди з генераторами. Люди покупляли купу генераторів, вони в них вдома залишаються. Що з цим робити? Мені здається, я собі думаю, що після перемоги люди будуть ставити їх в сервант просто. Як рюмки рибки. І діти будуть питати, а що це за фігня в серванті? А ми будемо казати, колись це було так модно. Давайте за цей час поаплодуємо, щоб було так швидше. Знаєте, я дуже поважаю і люблю сімейні застілля, особливо, знаєте, якісь традиційні свята. Мені подобається, що в мене на Рівненщині залишились традиції, наприклад, колядувати, дуже гарно всі колядують, а виявляється, колядувати вміють не всі. Якось я почув, як мої друзі колядують, це виглядає не дуже, вони колядують так. Пиріжки з ягнятком. Я думаю, які пиріжки? <laughs> Ну, якби я бабусі так заколядував, я би за колядку платив, розумієте? Якось до мене підійшли молоді люди колядувати, дуже гарна колядка, мені сподобалось, я такої не чув, я їм даю гроші, вони кажуть, ми не беремо гроші. Я кажу, добре, цукерки, вони кажуть, ми не беремо цукерки. Я все думаю, колядка гарна, але секс за колядку це забагато. Я питаю, а що ж ви хочете? Вони кажуть, ну, ми просто прославляємо Христа. Я думаю, молодці, прославляєте Христа, але на всякий випадок я перевірив, чи вони в мене нічого не вкрали, знаєте. Хто його знає. Що дуже люблю різні сімейні традиції, сімейні цінності, мені це дуже подобається, але є речі, які я не розумію. Я недавно побачив, як бабуся пережовує своєму внуку їжу. Я це побачив на власні очі. Я вважаю, що це ненормально, тому що внуки почнуть своїх бабусь сприймати суто як блендер. Мені здається так. Я своїм другом сперечався, для чого це робити, для чого бабуся жує їжу внуку. Мій друг каже, ну так, бабуся турбується про свого внука. Слухайте, я бачив дитяче харчування в магазині, бачив фруктове смузі, овочеве смузі. Ну я не бачив баночку, де писало «бабусина турбота», знаєте. Ні разу. Хоча хто його знає, що ті баночки роблять. Може, є якийсь завод, де сидять бабусі манго жують, ми ж не знаємо. Ми ж цього не знаємо. Знаєте, в мене з мамою завжди дуже серйозний і відвертий діалог. Я кажу, мам, скажи чесно, мені коли-небудь бабуся їжу жувала? І чим довше мама мовчала, тим більше мені було обідно. Я кажу, мам, скажи чесно, мені баба жувала? Кажу, заради Бога, баба жувала. Мама каже, баба не жувала, дід жував.
Знаєте, ну, я втратив сенс існування просто. Я знаю, що їв мій дід. Він навряд чи мені фрукти пережовував. І взагалі я дивуюся, як він взагалі жував, тому що він зазвичай любив занюхувати. Мій дід любив занюхувати моєю головою. І знаєте, коли десь намічалася якась п'янка вдома, то я старався голову не мити, бо дід любив жирненьке, знаєте. Старався так. Я мав недавно дуже відповідальний момент. Я познайомився з батьками своєї дівчини. Дуже такий момент. Дякую. Я дуже хвилювався, я не знав, як себе поводити. Я приніс татові алкоголь, мамі приніс квіти, і мама дівчини каже: «Боже, 15 років ніхто квіти не дарив». Підходить до мене тато, каже: «Більше таке не роби». Я думаю, вже трошки провтикався. Сидимо ми за столом, випиваємо собі, знаєте, щось мене так по голові вдарило, почав таку фігню питати. Я питаю в батька: «Слухайте, а скільки у вас тут квадратури в хаті?» Батько каже: «Тобі на що то знати?» Кажу: «Та дивлюсь, чи мені тут з дітьми буде місця хватати». Батько наливає, я кажу: «Це за новосілля?» Він каже: «Ні, це на коня». Батько мене почав розпитувати, чим я займаюся, і дуже важко було йому пояснити, що таке стендап-комік, наскільки це взагалі важливо. Просто в мене були в житті різні роботи, я колись працював навіть і будівельником, і мені здається, що будівельники – це дуже сильні люди, я поясню. Я працював, біля мене якийсь мужик різав болгаркою щось. Круг з болгарки мені злітає просто біля ноги. Я кажу: «Мужик, ну, ти мені чуть, ну, ти ж мені чуть, ти ж мені чуть ногу не відрізав». Він каже: «Ой, Боже, які ми ніжні». У мене були різні роботи, я колись навіть працював актором у кімнаті страху, є така кімната, де треба лякати людей різних. Я там спочатку роздавав флаєрки, але потім мене побачив директор кімнати страху, він на мене дивиться і каже: «Секунду, та ви можете бути актором». І коли тебе беруть актором в кімнату страху, це одночасно і прикольно, одночасно і обідно, якщо чесно. Я питаю: «А що сталося з попереднім актором?» Мені сказали: похудав, міліровку зробив, став нам нецікавий. Ми довго думали, як я можу лякати людей в тій кімнаті страху, дійшли до висновку, що я буду страшно сміятись в костюмі клоуна, отак приблизно. <laughs> Ну, в темній кімнаті я так сміявся, знаєте, але ви маєте розуміти, я вразлива людина, мені в кімнаті страху теж страшно. Ну, я сижу в тій темній кімнаті, кожен раз, коли приходили клієнти, я казав: «Хто тут?» Мені було дуже страшно. І коли, знаєте, коли дуже страшно клієнтам, в нас є стоп-слово. Ти кажеш «стоп», і квест завершується. Ми з клієнтами стоп-слово говорили 50 на 50, знаєте. Раз мені було страшно, раз їм. Був один момент, що до мене підійшли клієнти і сказали: «Молодець, було дуже страшно, молодець, не плач, все, ну. Молодець, гарно пострашив нас, дуже було, ух, як було страшно». А до мене раз підійшов мужик і каже до мене: «Не страшно». Я думаю, ах ти скотина.
Я підійшов до нього, кажу, а я тут не працюю. Оце він висадився. Кажу, вам просто мій голос чується, мене тут немає, насправді. Тому, друзі, я хотів би, щоб у кожного з вас були файні заробітки, аби донатити на Збройні Сили України. Вадим Дзюнько, дуже дякую вам.